І на цю тему одразу на початку години поговоримо з нашим гостем, який безпосередньо в цій студії, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук. Вітаю вас.
Вітаю, Назар, вітаю, друзі, вітаю, шановні глядачі.
Так, ну я одразу просто до анонсу нашого спілкування цієї години інформаційно апелюю до тези Столтенберга і реакції прем'єр-міністра, значить, Угорщини Орбана. Я зацитую, що сказав ще раз Єнс Столтенберг, очільник НАТО. Повноцінне місце України в євроатлантичній сім'ї, повноправне місце України в НАТО. І згодом завдяки нашій підтримці цієї мети буде досягнуто. І от в мене одразу виникає питання, от те, що цитує політику Орбана, це ж вже не нова реакція, вона є сталою. І пам'ятаєте, можливо, ще там минулого року, раніше ми обговорювали тезу, що і як інтеграцію України в ЄС, так і в НАТО Угорщина буде всіляко гальмувати, тому що вона в орбіті Російської Федерації, і це не дивно. Чи можна тут говорити про те, що Угорщина може хоч якось завадити, з огляду на те, що і президент Володимир Зеленський, і інші наші поважні, ну, можновладці, зокрема і в МЗС, і в Мінобороні, зазначали, що на цьому липневому саміті в Вільнюсі ми хочемо вже конкретики, конкретних кроків і рішень.
Назаре, чи здивувала нас Угорщина, її позиція? Ну, звичайно, ні. Ну, насправді нікого не здивувала. Чи буде Угорщина висловлювати свою позицію традиційну, близьку до позиції Кремля? Да? Ну, я думаю, вона продовжить це робити. Але ми вже бачимо, як успішно, як і в Європейському Союзі долають блок Угорщини, так і в НАТО долають блок Угорщини. Тобто Угорщина дуже різка до заяв, але коли доходить до прийняття конкретних рішень, знаходяться аргументи у цивілізованого світу, західної спільноти, для того, щоб вони все ж таки прийняли вірне цивілізаційне рішення. І, до речі, тут же ж питання основне, от сформульовано навіть президентом України Володимиром Зеленським, що на саміті у Вільнюсі ми очікуємо політичного рішення. І оце дуже вірно, правильно трактувати. Це не безпосередньо, що означає, що ми вже на Вільнюському саміті в липні станемо членами НАТО. Ні, тут плутати не потрібно. Ми маємо почути від країн НАТО на офіційному саміті НАТО, що Україну чекають в НАТО і вже починають працювати над її заявкою, яка Україна вже подана.
Давайте трошки розрізняти конкретно от політичне рішення, яке буде там, можливо, закріплено в якомусь спільному документі, так, підписано усіма країнами-членами НАТО.
Да.
Чи знову ж таки це буде все на рівні заяв? Тому що політично Єнс Столтенберг, який нині очільник, він сказав, що так, ми вас чекаємо, ви маєте бути повноправними членами.
Ну і хочеться.
Політичні рішення завжди прикріплюються на конкретними діями. От у чому справа, от до чого я веду. І от те, що друга частина була в промові президента України Володимира Зеленського про гарантії безпеки, нас відсилають куди? До аналогічної ситуації з гарантіями безпеки Фінляндії та Швеції. Тобто Україна хоче, щоб, окрім політичного рішення, просто декларації на Вільнюському саміті, НАТО ще й дало реальні гарантії безпеки, допоки Україна буде виконувати всі необхідні умови і домовленості. Тобто ми зараз в Вільнюському саміті говоримо про найголовніше. Ми говоримо про гарантії безпеки аналогу, які давали Сполучені Штати Фінляндії та Швеції.
Олексій, я хочу вас запитати ще про персональний фактор Єнса Столтенберга і ось цей візит, перший його візит в Україну з початку повномасштабного вторгнення і напередодні Рамштайну. Про що загалом є цей сигнал на такому персональному рівні такого чиновника?
А я навіть розпочав би трошки, з вашого дозволу, з іншого, що перед Києвом він поїхав куди? Він поїхав в Ірпінь та в Бучу. Тобто це говорить не про формальний візит, да, на Столтенберга, це говорить про те, що він максимально хоче проникнутися проблематикою російсько-української війни і не просто давати якісь політичні заяви чи оцінки, а він дійсно вже бачить себе лобістом України в НАТО. І, скоріш за все, як генсек в НАТО, звичайно ж, він відображає думки більшості членів країн НАТО. Тобто, якби він відображав виключно свою думку, цей візит, якщо і був би, він був би виключно формальний. А ми бачимо, наскільки він був глибокий, наскільки він був принциповий і наскільки багато відвертих речей між собою проговорили Зеленський та Столтенберг.
Пане Олексію, як би ви для себе і для нас, зокрема і для глядачів, розтлумачили формулювання гарантії безпеки для України? Гарантії безпеки для України, я так розумію, що це повноправне, повноцінне членство і п'ята стаття блоку НАТО. Так,
Ні.
я для себе це розумію, що гарантії – це так, якщо нападає на країну третя сторона, то всі інші вписуються, так би захищають.
Ага, так.
А в даному випадку, коли триває війна, і на цьому в НАТО постійно наголошують, завершіть цю війну, перемагайте в цій війні, і тоді ви станете членами. На даному етапі якими можуть бути гарантії?
На даному етапі я вже, в принципі, зазначав, що гарантії безпеки на кшталт статті 5 від НАТО, допоки ми не є членами НАТО повноцінними, ну а ми давайте будемо відверто і казати правду в очі, допоки триває російсько-українська війна, в НАТО нас не візьмуть. Ну, країни НАТО, ну, не горять бажанням, щоб зараз йти прямо зі зброєю в руках особисто воювати проти Російської Федерації. Але дуже важливо якраз, Назаре, що ти підняв це питання про гарантії. І тут потрібно аналог саме гарантій окремої країни на кшталт Сполучених Штатів Америки, які вона дала Фінляндії та Швеції. А от насправді Сполучені Штати, якщо дають таку гарантію якісь конкретні країни, то це вже означає, що вони включаться максимально. І це не буде включення НАТО, а це буде включення саме Сполучених Штатів Америки і дозволить період, коли буде такий бюрократичний процес, поки Україна буде там скільки там, півроку, рік, півтора року виконувати усі умови, забезпечити гарантії дійсно безпеки.
Олексій, ну ми також не можемо не відзначити те, що виступ президента Зеленського, Єнса Столтенберга відбувся на міжнародному саміті міст і регіонів. Ось ця подія, яка, власне, ув'язала співпрацю українських місцевих громад з міжнародними партнерами, наскільки вона є винятковою і, ну, скажімо, якимось унікальним досвідом для України і що вона може дати?
Надзвичайно крутий досвід, надзвичайно крута подія. Я сам очолюю одну із асоціацій органів місцевого самоврядування, Міжнародної асоціації малих громад, тому безпосередньо хочу виключно зі словами подяки звернутися до президента, за чим лідерством організовувався цей форум, до Офісу президента, до цільового заступника Кулеби, які провели цей саміт просто на надзвичайно високому рівні, і такого раніше не було. Трошки скажу там про каплю дьогтю, да, в цій бочці меду. Раніше, коли це була створена майданчик для горизонтального спілкування при егіді президента, да, регіонів і міст, на превеликий жаль, такого рівню діалогу не було. Такого рівня повістки потужної не було. А саміт, який відбувся, він долучив величезну кількість міст іноземних. Наші громади і регіони, це важливо, могли підписувати меморандуми, домовлятись про міжнародне міжмуніципальне партнерство. І все це відбувалось за лідерства президента, безпосередньо Офісу президента. І от дивіться, і от навіть Кулеба, да, це ж не брати, да, от, міністр зовнішніх справ і заступник голови президента. А от вони так спрацювали, ніби вони ну рідні.
А ви думали, що брати?
Ну, от, на такому височенному рівні це все було проведено.
Пане Олексію, ну, згадали ще ж про президента, так, що під патронатом, чи це Ганна згадувала. Президент Зеленський каже, що народ, який вміє об'єднуватися, народ перемагає. Це в контексті, ну, власне, цього заходу, і він на ньому це озвучив.
Да.
І справді, ну, дивіться, я занотував собі 200 лідерів громад з-за кордону, 40 країн, представників, які готові вже працювати з містами. Коаліція органів місцевих органів самоврядування, як наших, так і закордонних, це мери міст, це функціонери, діячі. Найбільше, до речі, були представництва з Португалії і Франції, ну, хто там перебував.
Мер Марселя онлайн.
Да, мер Марселя, мер Парижа, вона була вже втретє, до речі, в Києві.
Угу.
Чим, за великим рахунком...
І отримала відзнаку, і отримала особливу відзнаку, так.
А? Да.
Да.
Чим, скажімо так, цей захід, да, ну, це такий більш масовий захід, але чим цей захід, ну, в такому прагматичному сенсі більш відрізняється від того, що коли в 22-му році протягом квітня, травня, літа приїжджали так само до нас представники тих чи інших країн чи міст, обіцяли конкретну допомогу, пам'ятаєте, локально, кожному місту, населеному пункту, а тут ми школу відбудуємо, а тут ми дорогу збудуємо, місти, таке інше.
І хочеться розуміти, так, на практиці, що він дасть нашим містам.
Чим це кардинально відрізняється від тих обіцянок і реалій?
Абсолютно кардинально відрізняється тим, що даний підход в міжмуніципальному співробітництві, в долученні іноземних міст держав, регіонів тепер до відбудови України, до налагодження горизонтального співробітництва тепер є частиною державної політики. Тобто, пам'ятаєте, як було раніше? Давайте запросимо, або там якась держава проявляла там бажання допомогти відбувати там Ірпінь, чи Бучу, там, чи інші міста, які постраждали. І це було виключно, скажімо так, двостороння взаємодія під патронатом держави. Тепер це широкий горизонтальний майданчик, який повністю супроводжується державною політикою. А це насправді призводить до абсолютно інших результатів. На цьому майданчику могли спілкуватися величезна кількість мерів, лідери регіонів між собою домовлятись навіть без держави, але під патронатом держави. Це надзвичайно важливий аспект, тим паче під час війни, і те, що ми уже сьогодні намагаємось працювати над пріоритизацією, так би мовити, відбудовою України. Ну і наостанок, ми ж маємо також пам'ятати, яку величезну роль відіграли там в перші місяці війни на органи місцевого самоврядування. Багато в чому, ну давайте знову ж таки правду, на перші дні, перші тижні вони витримали на напрямку Чернігівщини, Сумщини, Київщини, якраз оце першу ворожу навалу. Тому якраз от вони вже показали результат багатолітніх реформ в напрямку децентралізації і розповсюдження повноважень для місця. Тому якраз цей форум з однієї сторони, це така горизонтальна вісь взаємовідносин, в тому числі міжнародних, через органи місцевого самоврядування, перехресно відбулася з вертикальним візитом Столтенберга і спілкування з Зеленським. А це і є комплексне в цілому державної політики.
Ну що ж, Олексію, дякую, що допомогли нам проаналізувати, власне, ці події, важливі події останніх днів. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був з нами у студії. Дякуємо вам.